Брате Іван, я дякую, що ви згодились сьогодні бути з нами і дати свою відповідь на таке запитання. Що таке благодать? Як її пояснити?
Чудове запитання, Олег, і ми звернемося до Біблії, до Євангелії, яка є сама по собі є благодаттю Христовою. Ми віримо в дивовижного Бога, Бога Отця, який має величезне багатство доброти, лагідності і довготерпіння.
Це все благодать.
І це все благодать. І сама більша благодать, яка явилася для нас, для людей, це спасіння в Ісусі Христі. Благодать – це перше, це дар. Читаємо. До Єфесянам другий розділ. Ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас. Замітьте, це не від вас. Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тепер інше місце. Звідки благодать явилася? І ми звертаємось до Євангелія Івана, перший розділ. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю. Оскільки закон був даний через Мойсея, благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Бог Отець, люблячий, добрий батько піклується про нас. І це дивина велика. Я захоплений його любов'ю до себе грішника. Він продумує Святій Тройці оцей божественний план спасіння людини. І для цього готує цілий пакет доброти. І саме головне, віддає Ісуса Христа. Ісус Христос приходить на землю, народжується в тілі людини і приносить оці всі дари Отця нам. І оці всі дари, якими Отець нас дає нам цю всю ласку через Ісуса Христа, ми все це називаємо благодаттю. Такий, знаєш, життєвий маленький приклад. Коли ми приходимо тут в любу компанію встроюватись, нам говорять, яка зарплата і який йде пакет всяких таких добрих діл кругом. Медицина, льготи, відпустка, все це називається такий добрий пакет. Ісус Христос прийшов і приніс благодать, це оці всі величезні дари Його, які приготовлені для людини. Просто так, дарма. Там, де приходить благодать, людина міняється, міняється її життя, міняється її серце, вона стає радісна, і Бог починає благословляти її кожного дня через благодать. Він її веде, підтримує і не заспокоїться до тих пор, поки людина не входить в вічність і отримує вічне життя. І оце все ми називаємо благодать. І тому Слово Боже закликає нас повністю надіятись на благодать.
До євреїв, дивіться, він, він пише так. Приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Благодать нам потрібна кожного дня. На все. І здоров'я, і сили, перемагати, йти вперед.
Це не одноразова акція в нашому житті.
Постійно, да, сто процентів згідний. Кожен день свіжа благодать, як мана для євреїв колись в Ізраїлі. Ми приходимо, і Бог виливає нам знов і знов.
А що може, що може благодать на кожен день, якщо колись вона починається в житті людини, а як вона практично продовжується?
Є.
В чому?
Вона вчить нас. До Титу написано, що з'явилась благодать Божа, яка навчає нас. Вона дає нам сили на кожен день перемагати гріх.
Mm.
Дьявол йде на нас з війною. Благодать Духа Святого з нами перебуває і дає нам сили. І ми стаємо переможцями, ми отримуємо здоров'я від Нього духовне, з'являється в нас мудрість, ми розуміємо святе Писання. І так ми живемо день за днем. Без благодаті ми жити не можемо. Благодать веде нас до престола благодаті.
А якщо людина, яка повірила в Христ, Христу і десь згрішила, може ця благодать далі діяти в житті?
Благодать веде нас до Ісуса Христа, до Його Голгофського Хреста.
Постійно.
Біля Хреста ми каємося. Благодать дарує нам здібність каятись кожного дня. Тому я не уявляю собі життя духовне без благодаті. Благодать – це те, що розм'якчає наше серце, те, що робить нас серце м'яким, і ми плачемо від того, що благодать торкається наших сердець. Вона відкриває нам красоту Ісуса Христа, і наша любов до Ісуса виростає. Тому що благодать від Отця. Це ота Його піклування про нас, ота Його ніжність і любов, якою Він нас веде. І якщо я згрішив сьогодні, благодать мені не дасть сну, поки я не найду миру з Христом, поки я не розкаюсь, поки я не поплачу. І знову благодать далі піднімає і веде по життю.
Слава Ісусу Христу!
Да, слава йому за милості. Амінь.